Послання 1027. Бог Отець. Вільна воля, яка була дана людству, призвела до того, що багато моїх дітей віддалилися від мене. Вівторок, 21 січня 2014 року Божого, 15:44. Моя найдорожча дочко, моя воля сповниться, оскільки час, коли у людини є вільний вибір робити те, що відповідає її власним бажанням, добігає кінця. Я дав людині вільну волю, це є дар. Я заповів моїм дітям цей дар поряд з багатьма іншими дарами. Хоч вони вирішили поставити власну волю понад те, чого я для них бажаю, я продовжую поважати їхню вільну волю. Я люблю моїх дітей без жодних умов. Я не можу їх не любити, хоч вони і ображають мене багатьма способами. Вільна воля, яка була дана людству, призвела до того, що багато моїх дітей віддалилися від мене, піддавшись на користь блискучих обіцянок, якими вони щоденно спокушені, коли прагнуть краси, багатства, слави і влади, всі з яких віддаляють їх від мене. Я є їхнім притулком, але вони не розуміють цього. В мені вони знайдуть початок і кінець усього, що може принести їм задоволення, мир і любов. Хоч злий дух використав вільну волю, яку я дав людям, щоб спокусити їх, я заберу всіх грішників назад у моє царство. Коли вони усвідомлять собі, що все, чого вони прагнули, щоб отримати мир, не наповнило їх. Наближається час для сповнення мого царства. Я обіцяю вам, що коли прийде той час, то душі відчують, що вони повинні прибігти до мене, їхнього улюбленого Отця. Тоді вони скинуть павутину зі своїх очей, затверділу шкаралупу зі своїх сердець і темряву зі своїх душ, і шукатимуть мене. Мої діти, завжди довіряйте моїй великій любові до кожного з вас, бо хіба може бути інакше? Ви є моїми, як рука або нога, як частинка мого серця. Відштовхнути вас і прогнати – це як втратити частинку себе.
Тому, коли я зроблю останній заклик після здійснення усіх заходів, щоб завоювати ваші серця, поспішайте. Я чекатиму, я візьму вас і заберу в моє святе царство, подалі від усього зла. Того дня ви забудете про свою волю і будете переплетені з моєю волею, тому що вона буде непотрібною для вас, не цікавитиме вас. Бо коли ви прийдете додому, до мене, ми будемо об'єднані як один. Ваш улюблений Отець, Бог Всевишній.